Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте.
Овен. В цей день ви зробите багато корисного, причому не тільки для себе, а й для інших. Швидко вдасться впоратися з якоюсь складною роботою і вирішити нові завдання, а також розібратися в тому, що раніше здавалося надзвичайно заплутаним. Буде багато цікавих розмов, незвичайних зустрічей і корисних знайомств. З'явиться можливість відновити старі зв'язки або помиритися з людиною, з якою ви посварилися. Друга половина дня буде сприятливою для поїздок, і багатьом овнам вони запам'ятаються надовго. Телець. День буде сприятливим для вирішення непростих завдань і пошуку відповідей на складні запитання. Вам, напевно, знадобляться знання, отримані раніше, але й шанс навчитися чогось нового ви постараєтеся не упустити. Добру пораду дасть людина, з якою ви давно знайомі. Завдяки її підказці ви не допустите навіть дрібних помилок. У другій половині дня корисно буде трохи відпочити, відволіктися від справ і зайнятися чимось приємним і цікавим. Багатьох тельців потішить зустріч зі старими друзями. На деяких представників знака чекають романтичні сюрпризи, що запам'ятовуються. Близнюки. День буде неспокійним. Особливо важко буде зібратися з думками в першій його половині. Буде багато дрібних справ, що потребують уваги, відволікаючих розмов, а також несподіваних зустрічей. Деякі близнюки отримають новини, через які доведеться швидко змінювати плани. Вам знадобиться вміння швидко орієнтуватися в ситуації і ухвалювати рішення. Не завжди буде можливість довго збирати і перевіряти інформацію. Але це не завадить зробити правильні висновки. Рак. Намагайтеся не переживати через дрібниці і дивитися в майбутнє з оптимізмом, якби не складалися обставини. В цей день щось може піти не за планом і не з усіма справами вдасться впоратися так швидко, як хочеться. Але це не біда, адже трохи пізніше ви, напевно, доведете розпочати до кінця. Напевно, з'являться хороші ідеї, що стосуються роботи. Деякі раки отримають пропозиції, від яких не захочеться відмовлятися. Друга половина дня потішить приємними зустрічами і дасть шанс поспілкуватися з людиною, за якою ви дуже сумували.
Лев. День буде сприятливим для роботи і вирішення фінансових питань. Не виключено, що з'явиться нове джерело доходів. Деякі леви укладуть угоди, які принесуть помітний прибуток. На інших представників знака чекають вдалі покупки. Намагайтеся уникати перевтоми, а також стресових ситуацій. День краще планувати так, щоб у вас іноді була можливість відволіктися від звичних справ, зайнятися чимось новим і цікавим і приділити увагу близьким. Імовірні вдалі збіги і незвичайні події. Діва. День буде вдалим для роботи. Ви добре впораєтеся і зі знайомими справами, і з абсолютно новими, тому багато завдань вирішите швидко. З'явиться можливість спокійно і конструктивно обговорити непрості питання з людьми, від яких багато що залежить. Вдасться справити гарне враження на нових знайомих і зацікавити їх своїми планами. Деякі діви знайдуть спосіб перетворити суперників на надійних союзників. Порадує зустріч зі старим другом. Ви зможете поділитися своїми переживаннями і отримаєте хороші поради. Не виключений і романтичний сюрприз, який підніме настрій. Терези. День принесе багато хороших ідей. У справах, за які візьметеся з непідробним ентузіазмом, ви напевно досягнете успіху. Інтуїція підкаже, на чому зосередитися насамперед, а що краще відкласти, і ви не витратите сили даремно. Добре пройдуть публічні виступи і зустрічі з людьми, на яких важливо справити враження. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Деякі терези знайдуть спосіб помітно збільшити доходи. Не виключені і цікаві пропозиції, що стосуються роботи. Скорпіон. Перша половина дня навряд чи обійдеться без переживань і хвилювань. Це час, коли щось може піти не за планом, а оточуючі захочуть втрутитися у ваші справи і вплинути на ухвалені рішення. Ставтеся до того, що відбувається, філософськи, намагайтеся не псувати настрій ні собі, ні іншим. У другій половині дня помітно посилиться вплив позитивних тенденцій і ви відчуєте підтримку зірок. Буде можливість чудово провести час із людиною, за якою ви дуже сумували останніми днями. Романтичне побачення, напевно, запам'ятається надовго.
Стрілець. День роздумів і правильних висновків. Ви звернете увагу на те, чого раніше не помічали, і побачите нові можливості. Стане зрозуміло, що потрібно зробити, щоб змінити на краще ділові й особисті стосунки, а також краще розуміти оточення. Деякі стрільці знайдуть спосіб помиритися з тими, з ким були у сварці. Корисно буде обговорити робочі питання, плани, що стосуються бізнесу. Такі розмови надихнуть і дадуть енергію, необхідну для втілення задуманого в життя. Ви відчуєте, що готові до рішучих дій. Козеріг. Варто взятися за справи, які ви раніше довго відкладали. В цей день домогтися потрібного результату буде набагато простіше, ніж можна було очікувати. Деякі представники знаку раніше за всіх дізнаються щось важливе і правильно скористаються інформацією. В інших буде можливість розв'язати проблему, яка раніше помітно ускладнювала життя. Хоча турбот буде багато, залишиться час на приємне спілкування і на відпочинок у компанії близьких. Ви обов'язково придумаєте, як підняти всім настрій і підтримати тих, хто занепав духом. Стосунки, які останнім часом складалися непросто, зміняться на краще. Водолій. Багато питань, які раніше вас турбували, в цей день можуть вирішитися несподівано легко. Тут, напевно, допоможе інтуїція. Завдяки її підказкам ви знайдете і підхід до тих, з ким раніше не вдавалося порозумітися, і найкоротший шлях до мети. Можуть помітно змінитися на краще ділові відносини. Деякі представники знаку знайдуть надійних помічників. У другій половині дня варто подумати про справи, якими ви збираєтеся зайнятися найближчим часом. Не виключено, що ви захочете переглянути свої плани і по-новому розставити пріоритети. Деякі представники знака відмовляться від старих ідей, щоб зосередитися на чомусь абсолютно новому. Риби. День буде дуже сприятливим для спілкування. Якщо ви захочете справити на когось гарне враження, зробити це вдасться без зусиль. Неважко буде і зацікавити своїми ідеями старих знайомих. Напевно, знайдуться охочі допомогти вам втілити задумане в життя. Робочі питання вирішаться швидко завдяки вашому вмінню знаходити підхід до найрізноманітніших людей. В цей день вам допоможуть навіть ті, хто раніше заважав і створював труднощі. Недавні суперники можуть перетворитися на союзників. Інтуїція обов'язково підкаже, чи можна їм довіряти.